Сонечко встало, іде новий день, любі малята, усім добрий день. Незабаром, діти, світле християнське свято, Великдень. Великодні яйця та паски є невід'ємною частиною свята. Давайте з вами підготуємось до урочистого свята. Пропоную пограти в гру і зібрати великодній кошик. Розгляньте уважно малюнок і скажіть, якого яєчка не вистачає у рядку. Опишіть його. Вірно, жовтенького зі смужками та ще й в цяточку смужки. А тепер якого? Будьте уважні. Ось воно, жовто-гарячого кольору з рослинним візерунком. Знайди писанку без пари. Знайди половинку писанки. Роздивіться уважно малюнок і скажіть, яку саме паску поклали до великоднього кошика. Будьте уважні, не поспішайте. Ну що ж, діти, ми підготувались до урочистого свята та склали великодній кошик. Пишаюсь вами. Бажаю вам світлого і мирного свята Великодня, смачної паски!